Запам'ятався складним, <laughs> як і всім нам, я думаю. Але загалом, не знаю, в мене дуже багато цього року сталося хороших речей, особисто для мене. Я знайшла хороших друзів, я знайшла чудового партнера, тому я в 25-й йду з надією на щось хороше, напевно. І 24-й лишаю в минулому як пам'ять про те, що вже пройшло.
Та приємного мало було в цьому році, насправді, якщо так взяти в цілому обстановку в країні, але все-таки не хотілося втрачати надію і вірити в майбутнє. І тільки це і тримає, власне. І завдяки тому, що наші героїчні Збройні сили боронять нас від цієї навали, тому ми ще можемо відчувати якісь радощі життя.
Рік був дуже-дуже важким, можливо, найважчим за цей останній період. Але, крім того, там було багато важливого, приємного, теплого. Люди якось по-новому проявлялися. Творчість, слава Богу, була активна і писалося те, що хотілося писати. Це дуже важливо. І дай Боже, щоб наступний був плідним і щоб була нарешті перемога, бо нічого більшого, напевно, ну хоча б мир.
Цей рік мені запам'ятався тим, що я поступив на ще одну спеціальність, на ту, яку я хотів зразу після закінчення школи поступати, оскільки вона мені до душі. Це спеціальність облік і оподаткування. Також мені цей рік запам'ятався тим, що я досягнув своєї мети і став вдруге скарбником громадської організації Тернопільського осередку Європейської асоціації студентів права України.
Дуже емоційно, дуже багато я в цьому році пережила емоцій, таких яскравих. Дуже були класні моменти деякі. Ну, взагалі мені сподобався 2024 рок.
Я звільнився з Збройних сил України, демобілізувався. Ну і загалом так більш-менш досить непогано. Головне, щоб прийдешній рік був мирним для України і всі чоловіки, всі хлопці, всі дівчата, всі наші захисники вернулися живими додому. Тому я хочу побажати всім з прийдешнім наступаючим новим роком, побажати міцного здоров'я, щастя, миру, благополуччя. Ну і скорішої нам перемоги.